Доброго дня, мене звати Оксана Гордієнко. Я вирішила взяти участь у місцевих виборах, бо вважаю, що нашому місту потрібні нові обличчя, нові люди, нове покоління політиків. Осіб, які перш за все будуть зацікавлені у покращенні добробуту людей, розвитку власного міста, а не власному збагаченню чи відстоювання чиїхось приватних інтересів. Скоро місцеві вибори. Я закликаю всіх мешканців нашого міста зрозуміти, що саме вони вирішують, кого позбавити влади, а кому її надати. Я впевнена в своїх силах і маю бажання змінити наше місто на краще. На дані вибори я балотуюся від об'єднання «Самопоміч», бо саме у цієї команди пріоритети і цілі повністю співпадають з моїми, чиї члени зарекомендували себе як професіонали в різних сферах суспільного життя. Я розглядаю партію як метод оновлення влади. Саме люди з об'єднання «Самопоміч» зможуть успішно реалізувати власні ідеї, а також перетворити наше місто на сучасне місто з інфраструктурою європейського зразка.